Напоминаєме всім вірным християнам, як наші русины выжили у час унії. Маса людей до церкви не ходила, а уж й мусили ходити, то не йшли ся причащати. А якщо дітинка родила ся, што робили? А выясняє ся, крестили батькы или кресні, крестили самі без священника, і маса дітей русинськых была крещена в домашніх умовах. Лиш пізніше, коли десь приходив священник, то міг або повторити з тою формулою, яку тут мы говорили, крестив дитинку заново, но так казав: «Крещається раб Божий Михайло, аще не крещенный». Бо якщо крещенный, формула не вступає в силу. Так же саме наші русины выжили, бо не было сперва єпископів, священникы были довго, священника легше мож было покликати, а от єпископа довго не давали австро-мадяри выбрати православным. Після посліднього єпископа Досифея Угольського, котрый быв і адміністратором Молдавської митрополії, це великый быв наш святый, то слідуючий же выбраный быв аж при Чехословакії, опять же Досифей, но Нішськый із Сербії. І так наша історія наповнена достоїнствами наших людей. Мы не хочеме казати, што наша історія, нас постоянно били. Неправда. В нашій історії повно-преповно духовных подвигів, розвитія. І нині наші воїны із нашого собора выше 50, а на списку маєме выше 500 імен воїнів, котрі вже погибли на полі бою, і около 100, котрых постоянно поминаєме о здравії, о ниспосланні Божої помощі. Так што в які времена мы і наш народ в Закарпаттю всегда осознавали себе, во-первых, православными. Даже если были насилу загнаті в унію і там сокотили своє, уніатські священникы были довгый час самыми надійными захисниками національности русин. То пізніше їх потом збили з толку і вони за то забыли. То же саме і мы нині кажеме, не смієме забыти за свою історію, язык, культуру і всьо, чим мы обладаєме. Но на першому місці не было ніколи в наших людей другого, як віра в Бога, духовна робота, молитва, пост, воздержаніє, при можливості причастя. А чим ся причащали наші русины, коли не было причастя? Забезпечували себе водою Крещенською, бо по уставу вона називається Велика Агіасма, Велика святиня. І коли чоловік не мав доступу до причастя або якийсь мав епітимію, покуту, то благословлялося йому замість причастя пити велику агіазму, воду святу крещенську. І так народ наш вижив, коли не давали єпископа вибирати, коли переслідували священників, кидали в тюрми. Ми пережили совєтське время. Ми і нині маємо розуміти, то, що происходить, лише одно происходить. В нашому обществі є люди, взірці християнства, православні Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, і друга половина, котра втратила Бога. І всі гонителі наші – це чистої води безбожники, атеїсти, то по-церковному, ну а по-світському злочинці, порушуючі закони. Най їх Бог судить, однако всегда помниме і кажеме нині святий Галактіоне і мученице Епістиміє. Моліть Бога за нас, да й ти, святителю Тихоне, щоб ми сьогодні ніколи не думали, що ся стало, куди ся нам діти, є нам ся куди діти. Церков, сповідь, причастя, рости. Якщо церков забрали, вдома ся молим. Будуємо новий храм. Ми живі, благодатні діти Божі, живої, благодатної Христової канонічної православної церкви. А раз так, продовжаймо своє движення, як смілі воїни Христа Бога нашого.